Друзі, привіт! Е, Хочу розказати про нову послугу в нашому салоні – оплата частинами за будь-який товар. Це послуга від банку ПриватБанк, як ви всі знаєте, надає цю послугу. Для того, щоб скористатись даною послугою, вам треба прийти до нас в салон, обрати будь-який товар з асортименту і замовити оплату частинами. Зараз ми покажемо, як це робиться. Отже, обирайте товар, який ви хочете придбати, і, наприклад, у вас не вистачає цієї суми, або ви хочете взяти, наприклад, топку окремо оплатити і роботи по встановленню окремо. Отже, ви вибираєте товар, який вам потрібен, даєте менеджеру, і менеджер проводить продажі, продаж через термінал. Отже, ви вибрали продукт, який ви хочете, товар, який ви хочете купити, підносите телефон до терміналу, а менеджер в цей час оформлює оплату. Все. Отже, ми підтверджуємо в телефоні оплату частинами, договір приходить нам на e-mail і в додаток, і ми забираємо свій товар. До побачення!
До побачення, приходьте до нас і оформляйте оплату частинами.